Різдво – свято світла, що народжується у темряві. Свято, яке нагадує, навіть у найтемнішій ночі завжди є світанок. І цього року ми, українці, відчуваємо це як ніколи глибоко. Ми зустрічаємо це Різдво не в затишку, а під звуки сирен, не в достатку, а в стійкості. Але головне, ми зустрічаємо його у свободі. Бо навіть серед холоду, темряви і болю ми знаємо, за що боремось. Цього року я маю особливе бажання. Воно просте, але водночас універсальне. Я хочу, щоб цей рік став роком миру. Миру для нас. А ще, аби деякі персонажі цього світу нарешті покинули його сцену. Як от один кремлівський дідуган. Пора йому, знаєте, вже на вічні канікули. Різдво – це нагадування, що світло завжди перемагає темряву. Так буде й цього разу. Україна переможе, бо наша віра непохитна, наша любов сильна, а наші вороги, ну, скажімо, їм вже час. З Різдвом, друзі, і з прийдешньою перемогою.